Ви підтримуєте Росію і слухаєш далі російську музику?
Да, кожен день слухаю.
Російську музику мається на увазі виконавців російських теж.
Ну да, ну, це при чому тут це? Да, я слухав до війни і слухаю зараз.
Стрьом, бо зараз війна, що слухати російську музику, блядь.
І, ну, я не слухаю, і мені здається, що, ну, це не дуже, типа, так добре слухати. Ну, це стрьом.
Я теж не слухаю, я думаю, зараз в такий час не варто слухати, так підтримувати російських виконавців і музику.
Ну, це не норм, тому що після всього того, що зробила Росія, <laughs> після того всього, що вони зробили, це є, ну, для мене це як зрада країні.
Обґрунтуйте.
Ну, як мінімум, це зараз не етично.
Як думаєте, чи після завершення того всього, що відбувається, ви повернетесь до прослуховування російської музики?
Не слухала і не повернуся.
Не слухала.
Дякую.
Йдіть на Океан Ельзи.
Ну, по-перше, ми не львів'яни, ми з Одесити. І ми, скажімо, вважаємо, що наше українське потрібно слухати, і у нас є, скажімо, дуже гарні виконавці, дуже гарні українські твори.
І за змістом пісні гарні, і, в общем, тільки наші пісні.
І виконання.
Да.
А яка ваша, можливо, улюблена українська пісня?
Гуцулка Ксеня, наприклад.
Чорнобривці насіяла мати.
Багато є цікавих.
Стрьом.
Чому така ваша думка?
Військовий. Він на 3 дні приїхав. Як от ти думаєш, я можу таке слухати?
Не можете.
І я ще із тих міст, де вже нема.
А як ставитися от особисто до людей? Як думаєте, що треба зробити для того, щоб вони зрозуміли нарешті, що, ну, це взагалі абсолютно ненормально слухати і далі підтримувати?
Ми пережили, мабуть, таке. Тоді всі зразу розуміється.
Воно ще доведеться.
Тоді все розуміється.
Воно ще доведеться.
Ні, це стрьомно. Це нам взагалі не потрібно. Ворога музика тут недоцільна.
А скажіть, взагалі до повномасштабного вторгнення, чи слухали, чи підтримували російську музику, а відмовились, чи взагалі ніколи не слухали?
Ну, слухали, звичайно, як всі люди до війни.
А що зробити, щоб люди нарешті зрозуміли, що це не ок і не потрібно слухати російську музику, на вашу думку, в наш час?
Ну, думаю, що це має бути поступово пройти до людей, дійти. Ну, не можу сказати, це особисто кожного. Наприклад, ми відмовились. А люди нехай приймають рішення, кожен за себе.